Уяви собі, це початок 1900-х. Вчені виявили, що пучок електронів як потік крихітних заряджених частинок можна створити, нагріваючи спеціальний метал – катод. Ці електрони, немов мініатюрні гоночні автомобілі, готові рвонути вперед. Але їм потрібне керівництво. У 1926 році з'явився Генріх Грайнахер, фізик, який розробив правила для цих електронів, ніби тренер для непокірної спортивної команди. Він показав, як електричні і магнітні поля можуть контролювати ці пучки електронів. Електрони носять негативний заряд і дуже чутливі одночасно до електричних і магнітних полів. Електричні поля – це як звичайні парканчики вздовж треку. Вони можуть штовхати чи тягнути електрони, але водночас розсіюють пучок, ніби обхід на гонці, що не дуже добре для точного наведення. Магнітні поля, навпаки, не торкаються електронів безпосередньо, але вигинають їхню траєкторію. Керування магнітами – річ не нова, це робили століттями, наприклад, із компасами. Однак Грайнахер показав, що, змінюючи силу і напрямок магнітного поля, можна змусити електрони виконувати неймовірні перельоти, навіть кружляти по колу. Це було важливо, адже це стало основою для електронної гармати, яка стріляє концентрованим пучком електронів на люмінесцентний екран, щоб зробити його світлим. Ця технологія була основою старих телевізорів і осцилоскопів. Круто, правда ж? Але електрони – це наче непосидючі діти в коридорі. Коли намагаєшся направити їх в один бік, вони бешкетують і йдуть в інший. Електрони в своїй вакуумній трубці часто врізалися в молекули газу і хаотично розсіювалися, залишаючи світлові сліди, через що було важко зрозуміти їх напрям. Інколи вони зіштовхувалися і міняли напрямки, як у грі в бамперні автомобільчики.
Саме тут з'явився Алберт Халл, як мудрий вчитель, що навчив приборкувати цих бешкетних електронів і вести їх у правильний напрямок. Його винахід магнетрон був описаний у 1928 році. Він використовував магніти для фокусування електронного пучка. Замість електричних полів, які також розганяють і розсіюють електрони, магніти Халла були ніби невидимим парканом, що зібрав електрони у тісну, добре організовану групу. Це робило пучок більш точним і корисним. Магнетрон Халла змінив правила гри у багатьох галузях, від телевізорів, де покращували якість зображення, до прискорювачів частинок для фокусування підатомних пучків. Але це ще не все. Магнетрон також відкрив двері до генерації радіохвиль, коли пучок електронів бився об спеціальну поверхню, утворювалися електромагнітні хвилі. Для нас це просто радіохвилі. Що круто, змінюючи магнітне поле, можна керувати частотою цих хвиль, тобто кількістю хвиль за секунду. Вища частота – коротші хвилі і навпаки. У 1940 році двоє британських вчених Джон Рендаль і Гаррі Бут вивели магнетрон на новий рівень. Їхній кавітонний магнетрон міг генерувати хвилі високої частоти у мікрохвильовому діапазоні. Це був величезний крок вперед, особливо під час Другої світової війни, коли радар став незамінним для виявлення ворожих літаків і ракет. Здатність магнетрону генерувати ці високочастотні хвилі допомогла створити кращі радарні системи. Дехто навіть говорить, що це сприяло перемозі союзників. Із цих гоночків електронів і вчених, які їх приборкали, з'явилися сучасні магнетрони, які працюють не лише в ваших мікрохвильових печах, але й в складних прискорювачах частинок, наприклад, в ЦЕРН. Хто б міг подумати, що забави з електронами можуть привести до таких важливих речей, правда ж?